Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Гуртожиток у спальному районі міста. На його дах серед білого дня упала російська авіабомба. Покрівля та фасад знищені. Ті, хто може, полишає понівечену 15-поверхівку самотужки. Рятувальники обстежують кожну квартиру, де можуть виявитися постраждалі.
Дочка внизу, внизу дочка ваша, внизу чекає.
Стареньких, що не в змозі пересуватися, до швидких рятувальники несуть на руках.
Подождіть ще, а куди вона? Вона інвалід?
На дворі мешканка висотки розповідає телефоном про пораненого.
Рустама сильно ранило, пол спины вырвало.
Нам жінка на ім'я Ірина каже, йдеться про її сина, що дістав тяжкого каліцтва унаслідок вибуху.
Мы были вот здесь вот внутри, первый этаж. Холодильники подпрыгнули и взрыв, а сын на улице сильно пострадал.
Декому знадобилася допомога медиків через сильний стрес. Пан Віктор, що мешкає на п'ятому поверсі, каже, у момент вибуху був удома із маленьким онуком. Устигли сховатись.
Повылетали и окна, и рамы, все повылетало. А у кого выше, там, я смотрю, уже побольше пострадали люди. Вовремя ушли в ванну, спрятались. Если бы, может, в комнате были, тогда и стеклом, может, все. Не, с внуком был.
Як він себе почуває?
Перепуганный, конечно, как это, взрыв такой сильный был.
Внаслідок удару по місту сімома авіабомбами на місці загинув співробітник комунального підприємства.
Чергово ворог атакував кабами місто Запоріжжя. Дві категорії влучань – це промисловий об'єкт і 5 локацій житлової забудови. Загибла людина з насосної станції водоканалу, з каналізаційної насосної станції. Там було травмовано дві людини, одна, на жаль, загинула.
Ще одна бомба рвонула посеред щільної забудови приватного сектору за кількасот метрів від висотки.
Сусіда хата, он, и наш дровник там вот, и ему он попало.
Пані Тетяна каже, на момент удару у будинку, від якого лишились самі руїни, нікого не було. Вона ж із родиною дивом не дістала поранень.
Комната, где родственница была, целое окно осталось, поэтому я не зацепила. Я возле стенки стояла. Я сидела за комп'ютером, чула, як ракета пролетіла, десь бахнула. Второе це у нас було.
Внаслідок авіатеракту росіян постраждало 35 людей, серед них троє дітей. Шестеро поранених були ушпиталені. Зруйновано та пошкоджено майже 200 будинків. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.